Доброго дня всім, хто буде дивитись це моє відео. Я повернулася із м'ясної лавки спеціалізованої. Називається цей магазин у нас Arnold Smith. Я робила там зйомку на ціни, на все те, що там продається. Якщо буде цікаво, я загружу це відео. Скажіть мені, напишіть в коментарях. Ну а ось поки що ціни на те, що я придбала. Ось, власне, їхала я туди навіть не за м'ясом, а за фермерським сиром, тобто це творог, і його там не було, на жаль. Поїхала пізно, після роботи, мабуть, розібрали вже. Так ось, купила я не все те, що я хотіла, ще з м'ясних продуктів мені дещо треба, і не лише з м'ясних. Ну, все останнє буду купувати завтра в Костко і, можливо, в Алді. Тому що деякі, ну, я вже знаю, що де мені подобається, де краще на що ціна, і ось я купую в трьох-чотирьох магазинах продовольчих, роблю закупки. Сьогодні це був Арнольд Сміт, і почну я із сосисок. Це франкфуртські сосиски. <clears throat> Скільки тут кілограм? Трошки більше кілограма. Це сосиски, які в штучній плівці, не в органічній плівці, і вони коштують тринадцять п'ятдесят. Якщо в органічній плівці, такі ж точно, смак однаковий, лише тільки і того, що органічна плівка. А ціна в тих шістнадцять п'ятдесят, по-моєму, чи майже сімнадцять навіть. Ну, ось я сьогодні взяла такі. До сосисок відразу, тут американці ж не просто сосиски з картоплею їдять, вони їдять хот-доги, і, власне, для хот-догів я їх і взяла. <clears throat> Такі ось булочки на хот-доги. І коштують ці булочки, я взяла дві упаковки, і коштує кожна з цих упаковок, тут їх вісім штук таких булочок в кожній упаковці, і коштують вони по чотири п'ятдесят дев'ять. Так, ось вони. Далі. Ще такі ковбаски, це італійські ковбаски, вони є гострі, а є звичайні собі. І ось ці ковбаски подорожчали. Подорожчали, я не пам'ятаю, як давно вони подорожчали, але коли я приїхала, ну десь ще вісім років, де навіть п'ять років тому, вони ще коштували б ось така упаковка. Їх, тут їх, так, тут їх скільки? Пів кілограма, щось наче їх тут більше. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штучок, чотири долари. А раніше ця ціна була десь два долари вони б коштували. Ну ось, я ж кажу, що у нас все, що подорожчало, десь на долар, на два, ну на три із продуктів.
Е, м'ясо, мені так здається, от, наприклад, далі яличе, ялич, фу, ял, <laughs> яловичина, <laughs> заплуталася. Яловичина коштує м'ясо, це такі шматочки, щоб їх підсмажити, замаринувати і підсмажити. Я їх люблю, вони виходять дуже м'якенькі, дуже соковиті. А, то пів кілограма, тут фунт і ще трошки з хвостиком, коштує десять доларів, майже одинадцять доларів. Ну, по-моєму, нічого не змінилося. В минулому році я їх так само купувала, я пам'ятаю, що на, на свята купувала, і ціна була такою ж. Ну, якщо там щось і подорожчало, то на якісь копійки буквально. Далі, ніжки, свинячі ніжки, я їх купую для бульйона і для, можливо, холодець зварю, ось теж будуть свята у нас тут осінні. Такі ніжки за кілограм, тут ось кілограм їх <clears throat> три долари вісімдесят один цент, ну майже чотири долари. Така ціна. Тепер це куриця, це курячі стегенця без кісток і без шкіри. Теж вона мені подобається, ця частина куриці. Так, тут кілограм також і коштує чотири долари шістдесят шість центів. Вони такі жирненькі, трошки з жирком, і теж м'ясо таке м'яке, соковите з них. Ну і це також кілограм чотири долари. Ну ось все, що я купила в цьому магазині із м'ясних продуктів. Завтра ще докуплю в Костко і в Алді все, що мені буде треба. І потім покажу, теж зніму. Ага, кудись я чек свій. Куди я його задівала, щоб сказати, скільки я за це все заплатила. Ну, якщо ви повірите мені на слово, то я за це все заплатила п'ятдесят доларів дев'яносто шість центів, по-моєму, так. Може, приліпився кудись. Ну, неважливо. Повірите мені на слово. <laughs> п'ятдесят доларів дев'яносто шість центів. Ну, дехто, якщо працює part-time, тобто неповна зайнятість і на мінімальну зарплату, дехто заробляє ось п'ятдесят доларів за день. Якщо, наприклад, скільки там, чотири години в день працює, да? Ось за таку кількість продуктів. Далі буде завтра.
Чек приліпився до плівки, <laughs> вона холодна і трошки волога. Так ось, ось ціна п'ятдесят доларів дев'яносто шість центів. Arnold's Meat Store. Наступний день докупила я продукти. Це те, чого мені вистачить разом з тим м'ясом. Мені повинно вистачити десь на два тижні. Ну, забула купити ще сметану, забула шинку купити, можливо, докуплю лише ці продукти. Ну, можливо, ще щось. А так повинно вистачити тижнів на два. Ось, і, і на більше. Так от, Aldi. Магазин Aldi. Я купила воду, упаковку води. Вона коштує три долари вісімдесят дев'ять копійок, плюс долар двадцять за пляшки пластикові, які ми здаємо, і нам потім за них повертають гроші. Далі. Молочко без лактози коштує два долари дев'яносто дев'ять центів, ну три долари майже. Далі вершки half and half. Це до молока і до кави два долари тридцять дев'ять центів. Так, скільки тут? Скільки тут літрів, мілілітрів? дев'ятсот сорок шість мілілітрів молока, тут більше. Half gallon, десь два, тут десь немає, немає двох літрів, трошки менше, ніж два літри. Далі органічні яйця по дванадцять штук в упаковці. Я купила дві упаковки. Упаковка коштує чотири долари двадцять дев'ять центів. Аспарагус коштує два долари шістдесят дев'ять центів. Знову ж таки в грамах. Це магазин європейський Aldi, тому тут в грамах указано чотириста п'ятдесят чотири грами. Не все вказано в грамах, але дещо вказано. Unsalted butter – це не солоне масло, чотири палички тут масла, десь чотириста, а ось чотириста п'ятдесят три грами. І коштує це масло три долари дев'яносто вісім центів, майже чотири долари. До речі, солоне масло американці дуже полюбляють. І солоне, мабуть, ну воно чи солоне, чи не солоне, немає різниці, воно коштує, по-моєму, однаково. Так, капустини дві я купила. За дві капустини, які в мене чотири майже, ой, чотири, п'ять, майже шість фунтів, паундів, я за них заплатила чотири долари тридцять чотири центи.
Майонез. Майонез Hellmann's. Така середня банка. Скільки тут? вісімсот вісімдесят сім мілілітрів. За майонез Hellmann's, він є і в Україні, по-моєму, його продають. Я заплатила чотири долари, майже п'ять доларів, чотири вісімдесят вісім. Піта чіпс. Ось такі ось як сухарики, чіпси-сухарики, я їх полюбляю. Не дуже вони корисні, але вони дуже смачні і не часто, але купую. Сьогодні була дуже голодна після роботи, тому купила. Вони ось із пармезаном, і з часником, і зеленню. Смачненькі такі, похрумтіла. Потім Yellow Onion – це цибуля в мене, мішечок такий, не знаю, чесно кажучи, скільки тут цієї цибулі, три майже кілограм тридцять шість грам. І коштує кілограм тридцять шість грам цибульки жовтої три долари. Далі морковка. Так, морква дев'ятсот сім грамів. Ой, чек упав. дев'ятсот сім грамів, долар вісімдесят дев'ять. І банани. Банани такі я ще зеленкуваті купила, тому що їсти ми їх будемо на наступний тиждень. На цей тиждень у нас ще є банани. шість бананів. І банани долар п'ятдесят чотири. Я заплатила за ці шість бананів. Це все, що з Алді. А, сума повна, яку я заплатила, це сорок сім доларів чотирнадцять центів. Далі магазин Costco. Ground beef. Фарш яловичий. Органічний. Органічне м'ясо. Три упаковки. В упаковці по шістсот десять грамів. І коштують ці три упаковки майже двадцять п'ять доларів, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Потім дві лазаньї таких заморожених уже. Ем, їх просто в духовку на п'ятдесят десь хвилин чи на сорок. У мене її полюбляє чоловік. Я, чесно кажучи, її не дуже. Ну, якщо чесно, то я її зовсім не їм ніколи май, майже. Е, за такі дві лазаньї я заплатила шістнадцять вісімдесят дев'ять. Випікають вони хліб також в цьому магазині, магазині у них власна пекарня. І два батона таких коштує. Він, до речі, дуже смачний тут у них. Ось.
На відміну від іншого хліба. Два, так, не зрозуміло, кілограм, кілограм хліба. Тут він коштує п'ять, чотири, ні, ні, чотири, чотири, ні, п'ять, п'ять дев'яносто дев'ять, да, тут же написано, до речі, я в чек дивлюся, вишукую. п'ять дев'яносто дев'ять. Один батон я заморожую, так мене подруга навчила, інший ми їмо, потім цей розморожую, і він як свіжий. Так, коли мені лінь пекти щось або немає в мене часу, то я купую те, що можна їсти, те, що вважається їстівним, ну, як для мене, в американських магазинах з випічки. Їстівні, наприклад, ось такі біскотті, бісквіти сухі із мигдалем, із шоколадом. Їх тут багатенько, і нам їх більше, ніж на тиждень, я впевнена в цьому, вистачить. З чоловіком теж беремо на роботу, до кави чи до чаю снідаємо з ними. Так, сир. Сир твердий. Виготовляють його в сусідньому штаті Вермонт. І тут майже кілограм дев'ятсот сім грамів, коштує він вісім доларів дев'яносто дев'ять центів. Такі ось з'явились цукерки вже до Нового року і до Різдва, там давно вже все з'явилось до Різдва, але ми їх з'їмо, безумовно, до Різдва, тому що ми любимо ось цієї фірми цукерки, шоколад. І я так думаю, що до Нового року точно він у нас не, не доживе. Ці цілуночки, поцілуночки. Коли хочеться солоденького, шоколаду, то ми залюбки це їмо. Ну, ось такими. Такими можна б було і відмовити собі, і треба б уже собі відмовляти в шоколаді, але не виходить у нас поки що. Так, шампунь і кондиціонер. Ем, вони по десять доларів дев'яносто дев'ять центів. Я купила два, це буде двадцять два долари майже. Органічні груші, яких тут п'ять фунтів. Вони зараз на вигляд такі зеленкуваті і тверді, але коли вони при кімнатній температурі полежать, десь днів зо два-три, то вони будуть жовтими, такими м'якенькими, і написано, що вони sweet and juicy, тобто солодкі і соковиті. Я їх пробувала, купувала вже не раз, ми їх дуже любимо, тому взяла і цей раз. Також органічні яблука Гала, також полюбляємо їх. Ці Гала. Тут три паунди, три фунта. Скільки вони коштують? Вони коштують чотири долари дев'яносто дев'ять центів. Ну і на сам кінець. Подивилася я, пропонує магазин по зниженим цінам ось набір таких ножів. Мої ножі вже старі, їм уже не знаю скільки тисяч років. Ось вони так уже і затупилися, і десь погнулися, і десь уже там щось із них загубилося з цього набору. Тому я давно хотіла нові ножі. І ось така пропозиція на тридцять, коштували вони сто п'ятдесят чотири долари, а е, продавались за... Я їх ще не розпаковувала, не дивилась, які вони, яка якість. У мене тут є, я окремо купувала дуже якісні, гарні два ножі, але мені потрібен був саме набор. І якщо вони мені, я їх розпакую, якщо вони мені не підійдуть, не сподобаються, я їх просто віднесу, здам в магазин назад. Ну, ось такі були в мене закупки. Да, в Costco я заплатила за всі ці покупки двісті сорок дев'ять доларів дванадцять центів. Ось такі у нас ціни. Що скільки коштує, можете порівняти з цінами на продукти, які продаються в наших там країнах. Ось, дякую, що дивилися, що поставили лайки, хто ставить лайки. На все добре, до побачення.